Всім доброго раночку з привозу. Погодка у нас сьогодні така пасмурно. Е, ну, не холодно і не жарко. Хочу зайти в новий привоз, подивитися, що там. А так, двіж на привозі такий нормальний, машин багато. Всі кудись спішать, їдуть. Всім гарного дня. Всім привіт з Одеси. Ми на привозі у Артемчика.
Будь ласка.
Нарешті я його застала.
Дивіться, вашего хорошего дня.
Дивіться, які в нього помідорки шикарні.
Приходите.
Артемчик, привіт!
Здрасте. Клубника за килограмм четыреста, лоточек выходит гривен двести — двести двадцать. Она вся красивая, вся суперская.
А звідки клубника?
Э, это Греция. Обалденно.
Солодка, да?
Она, возьмите, попробуйте.
Та не хочу.
Супер люкс. И она вся до низу, вся крупная, вся сладкая и вся свежая, самое главное. А как она пахнет?
А ну зваж, сколько там примерно, щоб знать?
Вот тут на двести сорок.
Да.
Ну, здесь поменьше, здесь, образно говоря, на двести ровно. Тут двести сорок с горочкой трошки.
Ровно двісті. Класно, що вона така суха, да, гарна.
Она суха, она свежак. У меня всегда все только свежее и очень ароматное.
А мандаринки почем?
Вкусно. Мандарины у меня без косточки, сладкие, сто гривен. Чистятся легко, как, как до Нового года. Вот такие вот мандарины. Все такие ищут, они как раз у меня есть. Можно пробовать, выбирать.
Так, і що апельсин?
Апельсин восемьдесят пять.
А, і ще що, огурці?
Огурцы у нас есть. сто сорок уманский, горди. Не какой-то там не турецкий.
Ось такі, дивіться.
С любовью, з Умани.
сто сорок.
сто сорок. Э, ветка сто тридцать. Органика очень сладкая. Прям очень-очень сладкая, как будто ее сахаром посыпали, сто пятьдесят. Такие сто тридцать. Так что приходим на привоз.
Так.
Всех жду, всем хорошего дня.
А ти, я знаю, відправляєш уже, да, Артем?
Отправляю. Вот, конечно, покажите номер телефона.
Не, говори.
А, ноль девяносто девять семьдесят четыре десять семьсот шестьдесят. Тут написано.
Люкс товару Артема.
Да.
<laughs>
<laughs>
Так що, ребята, приходьте, Артем кожного дня, крім понеділка, да, Артем?
Да, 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 все правильно.
Отарочка, якраз е, заходите в привоз, он туди в ряди. Він стоїть. Якщо ви щось забули там купити, ви не можете купити завжди тут.
сто сорок. Уманский.
Тому приходьте, вибирайте. Якщо ви не знаєте, де підробити собі джинси, штанішки, вшити одяг, замінити блискавку на курточці, я вам покажу зараз швейку одну тут на привозі. Ось новий м'ясний корпус і напроти, де паркінг. Тут є дівчата, вони дуже швидко все шиють. Мені подобається, вже не раз до них приходила, це мені дівчата з привозу підказали, бо купила джинси, не знаю, де їх підшити. Сюди ось заходите, і тут дві дівчинки такі є. Зараз вам покажу. Ось, ремонт одягу, режим роботи з дев'яти до вісімнадцяти. І вони ще шукають собі майстра. Дівчатка, доброго дня вам.
Добрий день, проходьте.
А ну підказуйте, що ви тут робите, які ваші послуги?
Ми ремонтуємо одяг, це підкорочування, підгонка по фігурі, е, заміна змійок, блискавок, штопка джинсів.
А якщо треба збільшити, наприклад, або зменшити?
Е, Зменшити все на один-два розміри коректно, е, дуже підганяється по фігурі.
Легко, да?
Дівчатки, дивіться, в них тут такий ц- міні-цех у вас, скільки не то, шикарно.
А ще скільки в коробках? Якщо хтось е, шукає роботу майстра по ремонту одягу, то в нас завжди роботи хватає і нам потрібні робочі руки.
Це хто вміє шити, да?
Хто е, розуміється в пошитті одягу і з- ну, за- може займатися ремонтом одягу, відповідно.
Тобто вам можна зателефонувати і ви візьмете на роботу от по ремонту одягу якусь майстриню, да?
Так, так.
А де тут у вас десь на Привозі працювати?
Е, так, тут е, поруч приміщення.
По місту, да? Кажіть тоді номер телефону, може, комусь цікаво буде.
нуль дев'яносто дев'ять е, сорок, чотириста два дев'яносто п'ять сорок чотири.
А з...
Галина.
Ага. Тому, дів- дівчатки, може, хтось шукає роботу, може, у вас якась є майстриня гарненька. Приходьте, дівчат тут, от я стояла, все время заходять, заходять, що я свої штани не, не встигла ще їм дати.
Ну, це ринок, тому тут ж- ж- жива, жива черга.
Коротше, да, я там он відмітила, ви мені підшиєте, да, все?
Так, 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 камінчики лишимо на місці.
А, покажу вам з другого ходу, як знайти Лізу з її курами. Он туди вихід на м'ясний корпус, щоб ви знали. І тут стоїть Ліза з дівчатами. Дівчатки, що смішного? Доброго дня вам!
Добро, добро, доброго.
Що смішне з'їли, да?
Да.
Смішна курочка, мабуть. Лізонька, по чому у вас курочка сьогодні?
двісті десять кіло.
А якщо на опт брати?
М, Получается сто вісімдесят п'ять гривень.
сто вісімдесят п'ять на опт.
На, да, на оп.
Це скільки? А скільки у вас опт? Скільки?
Ну, від п'ятдесяти кілограм, вот так.
Від десяти кілограм десь буде.
Да.
Любу продукцію можна брати, да?
Так, так.
Угу.
Отака курочка, без грудиночки, бачите?
Угу. Скільки вона заважує на, на роздріб?
Вона заважить приблизно е, вот, кіло сто сімдесят п'ять на двісті десять, двісті десять, двісті сорок шість гривень.
По двісті десять кілограмчик, люба курочка, да?
Да, да.
Угу.
Є поменші, звісно, отакі, ще трошки менші.
Ну да, можна вибрати.
Ось на двісті тридцять дев'ять гривень, кіло сто сорок.
Ага.
Є отакі, а отакі половиночка, дивіться, які гарні.
А така, а така курка скільки заважить? А, це половинка з філешкою. Ага, ага.
Викопчені, свіженькі, все сьогоднішнє.
Шикарно, дивіться.
Подивіться.
Угу. Гарненька курочка.
Да.
А ну пишіть, хто любить курей таких копчених.
Є, є ще отакі ціленькі.
Та це вообще шикардос.
Да.
Угу. Скільки вона така гарна витягує?
Отака. А я вам скажу.
Выбирайте, все свеженькое.
два кіло п'ятдесят п'ять грам. Це чотириста тридцять одна гривна, чотириста тридцять.
чотириста тридцять гривень, а така шикарна курочка.
Да, подивіться, тут і грудиночка така шикарна є, бачите, ось.
Угу.
І ножки, все є. В цих курочках грудиночки немає.
Ліза, ну да, це без грудиночки.
Алло. А в цих і в половинках грудинка є.
Угу.
Алло.
Так. Ліза, ви відправляєте по Україні і за кордон, да?
Так.
Є- За яким номером?
нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто вісім, п'ятдесят нуль три.
Ліза.
Так.
Так, ось можна прийти попробувати. Дивіться, дають колбаску.
Да. Отакі крильця є шикарні, бачите?
Угу.
Ось. Отакі Ножки є отакі.
А це ви як коптите, ви изначально все його розрізаєте, да, а потім маринуєте?
Звісно, да, воно ріжеться ще сире, тоді маринується, а тоді вже коптиться. Ось є таке бедро, теж дуже таке смачне.
Угу.
Тут одне м'ясо, можна сказати, бачите, все.
Скільки одна бедрышко Ліза затягне?
Ну, є, вони є більші, є менші. Да, є ось о сто сімдесят грам, це тридцять п'ять гривень. І є е, триста десять, шістдесят п'ять гривень штучка.
шістдесят десь гривень штучка.
Да.
Угу. Дівчатки, шикарні.
Є отака філешечка, дуже смачна теж. А тут одна філешечка, тут нічого нема більше.
А філе дорожче трошки стоїть, да?
Ось, бачите, е, двісті п'ятдесят гривень кіло.
Скільки воно коштує? Ага, трошки дорожче.
Отака філеєчка вам буде на сто сорок сім гривень.
Угу. Молочний корпус нашого легендарного привозу. Хочу подивитися, хто тут, що тут продає сьогодні. Любочка зі своїм салом. Ого, солоніни сьогодні в неї, дивіться, скільки. Гори, прямо мій ріст. Дивіться, яка шикарна, обалденна солоніна. І сало таке є. Сало, що я це картошку запікаю. І цієї солоніни, до речі, з такої ми робимо. Є з часничком, є без часничка. Доброго раночку, дівчатки.
Доброго раночку.
Посилочки?
Посилочки.
Пос- Посилочки?
Відправляємо посилочки.
То добре. О, сьогодні так багато у вас всього. Я от зранку прийшла, да.
Да, бо ви зранку прийшли.
Ну і то не зранку, вже почти до, до обіду. Ні, десять годин зараз. Так, Люба, що це таке? Новеньке щось?
Це у нас, а що там я не бачу?
Оце.
Це рулет, да?
Да.
Рулет з горчицею і чорним перцем. триста вісімдесят гривень кілограм. Біточок запечений триста п'ятдесят. Тут є рулет з курагою, рулет з чесничком і з перчиком.
Ого.
З курагою триста вісімдесят, ось такий триста п'ятдесят гривень.
Угу. А це що?
Ось це?
Да.
Це рулет з чесничком і з перцем, да.
А, оце він, да? Ось він так виглядає.
триста п'ятдесят гривень.
Угу. Любочка, як можна заказати?
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба, пишемо виключно у Viber.
Скільки м'яса привезли сьогодні? Сало, дивіться, це таке тоненьке сало. Кстати, можна попробувати. А я голодна, я попробую. Угу, м'якеньке. Ой, а солоне? Так, дивіться, скільки, скільки смакоти на привозі, дуже багато. Підкладають, підкладають.
дев'яносто п'ять.
Сало, бачите, кров'янки, підчерьовки. На привозі є все таке дуже здоровий. Туди стіл, на цю сторону. Туди продається, скрізь. Тут. І отак. Ще один цілий ряд. Це все е, м- м'ясо. Так, на привозі у Світулі. Світуля, диви, як Кость, Костя працює, витирає все. Костік, привітик.
Привет.
Ти прям такий хазяїн.
Да.
<laughs> Молодець. Що у вас? А ну розкажи, рибка почому ця малосолка?
Малосолка дев'ятсот, тунец тисяча двісті, масляна дев'ятсот, Дунайка, малосолка триста, там упаковка, копчена двісті, рулети тисяча двісті, мерлін дев'ятсот,
Ага. Це що Дунаєчка. А ці рулетики почем?
копчений тисяча чотириста та вялений тисяча п'ятсот.
Ага.
Круассанчики, колбаски по тисяча двісті, колбаски, тунець по, ти- по тисячу, котлетки по тисячу.
Круасанчик. А, круасани по тисячу, да?
По тисячу.
Угу. Ікра у вас все є, да, Костічка?
Да, і корочка, горбушка сімсот гривень за сто грам, кита сімсот за сто грам, щука сто грам, чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, тисячу.
Угу. А Світуля коли буде? Вже з неділі, да?
Не знаю, на понеділок, до- на вівторок должно вже бути.
Да, Світулька відпочиває, Костяшка працює. Костянчик. Ой, Костянтин Трофімович, да, треба правильно казати?
Да, да.
Так що приходьте, вибирайте, Світуля скоро буде. Ми на привозі. А по чому яйце сьогодні? сімдесят гривень яйце. Сир. Дивіться, отак все продається на привозі. Ряди такі молочні. І люди продають. Ось яйця. А в яку ціну яйце ваше?
сімдесят гривень.
Тоже сімдесят.
Яйце домашнє.
Угу. О, яєць дуже багато. Ось запечений творожок до продавця. А немає продавця. Всі з яйцями, дивіться. Яйця, яйця. І тут яйця. І тут. А в яку ціну яйце ваше?
шістдесят п'ять.
А, тут шістдесят п'ять.
шістсот одинадцять грам, вісімдесят п'ять гривень.
Так, молочка. І тут молочка, дивіться.
Я не знаю, что ты ищешь, просто я.
І тут молочка. П'ять рядів. Ми на привозі, молочний корпус, творожок.
Сливка, сметанка, девочки.
В яку ціну, кажіть?
Сливка двісті вісімдесят, попробуй.
Ой, ні-ні-ні, дякую.
Дуже добре.
Це така густа, да?
Є жиденька. Попробуйте ось жиденько.
Ой, Боже. Сколько с меня?
двісті сорок. Ні, я хочу ціни узнати. двісті сорок.
двісті вісімдесят, двісті вісімдесят.
А, двісті вісімдесят. А сметана?
Сметана Сепа- Девочки, сметанка сепаратор на сто девяносто гривен.
Ви вже все попродали, да?
Очень вкусно, попробуйте.
Угу. А творожок ваш?
Дуже смачна. Творожок, творожок сто гривень.
Щас, це, це який?
Не жирний, не жирний творожок.
Обезжирений? Угу, дякую. По сто гривень.
Дуже добрий на запіканочку.
А масло домашнє?
Масло чотириста гривень. чотириста.
чотириста.
Сметанку очень
О, якраз я попробую сметанку. Ну, пробуйте, кажіть.
Пробуйте.
Хто питав, запечений творожок, сир кисломолочний, ось на привозі. Це запечений же, да? Пічной. А по чому він сьогодні?
двісті гривень.
двісті гривень кілограмчик. Дивіться, який шикарний. А так взагалі, які ціни на творог?
сто двадцять, середня жирність. Ну, такий двісті двадцять. Тоже пічний з топленим молочком. І такий от сто шістдесят просто жирний.
Угу.
Пічний.
А сметана, сливки, вершки?
Отак, да? Сливки двісті вісімдесят, такі густенькі.
Угу.
Не теплий. І сметана сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ага.
І сто двадцять.
А, ма- а масло?
Масло чотириста гривень.
А, ну воно у всіх чотириста. Угу. Так що такі ціни сьогодні на привозі.
Ирочка, здравствуйте. Добрий день.
А які ціни у вас?
Пічной.
Пишіть.
Творожок пічний.
Покажу вам ще молочний.
Вот сто двадцять гривень у мене.
Шикарний, шикарні ряди. Багато молока, багато яєць попривозили. Так, тут теж, тут трошки менше, на цю сторону побільше, дивіться.
Хорошо.
Так, і ось.
Покупаем, девушка, творог, сметану, сыр.
Так що приходьте. І олія. А по чому масло?
вісімдесят гривень літр, сира й жарена.
вісімдесят за літру.
Однаково.
Угу.
Масло дуже вкусне.
А молочко почем?
Так?
Молоко почем?
Ось сто п'ятдесят полтора.
тридцять літрів?
тридцять літрів.
тридцять літрів. Угу.
Надо вам? Чи ви ціну тільки?
Ні, я молоко не п'ю.
А, сливочку вісімдесят гривень.
Почем ваш творожок? Це обезжирений, да?
Обіжений.
вісімдесят, ага. А сливочка?
Сливочка двісті вісімдесят.
Угу.
Міряла Світа курточку, міряла і купила.
Гарненько.
І сметанка. Міряла, міряла і купила. Я бачила.
Кого, курточку?
Да.
А що, ви мене дивитесь?
Конечно. Конечно, дивимося.
Прикольно. Розказуйте, по чому у вас творожок тоді?
сто шістдесят, сто сорок середній пічний.
О, у вас мед даже є?
Жирний. Да, мед, шалфей.
А звідки привезли?
Любашовського району. Дуже вкусний мед.
Любашівський. Яка ціна?
Це майський, сто п'ятдесят оця баночка півлітрова, а є шалфей. Шалфей вообще у нас французи посадили е, шалфей на полях, на фабрику построїли.
Шал... Шалфей? Ага.
Дать попробовать?
Е, Це сто п'ятдесят, це буде відеречко.
Да, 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 це баночка.
Ви не відправляєте почтою?
Ні.
Ні, не хочете?
Та ні, не хочу. У мене його небагато там.
Може, б то небагато залишилось?
Діти тільки почали займатися, це так для себе.
Для себе. Ну, будете знати. Ви в які дні буваєте?
Субота.
По суботам.
Тільки в суботу.
Як вас звати?
Світлана?
О, як мене.
Да?
Приємно познайомитись. Друзі, ще вам хочу показати Тетяну. Ви буваєте по суботам. Доброго дня вам. У неї дуже добра... А що ви мені давали? Що я вас купляла?
Коров'я.
Коров'ячу?
Да, да, да.
Дуже смачна, от дуже смачна. Ось дивіться, можна попробувати. Я не дуже люблю оці бринзи всякі, ну, ну тут дуже смачна.
Сонце, це все, що
У мене і малий, і чоловік, ми з- до кофе, до чаю. Шикарно. По чому ціни, скажіть?
двісті гривень.
двісті гривень кілограмчик, да? Ну, оце що все, все більш нема, да?
Все, все, все. Це не
Все, що ви продали, да? А с- ви не відправляєте почтою?
Ні, можна, можна, ну я свій номер не знаю.
А треба номер сказати, що- а ну шукайте. Кажіть номер, так.
Ой, блін. нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят чотири дев'яносто.
Да.
Маріна.
Маріна, да?
Да, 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 вона в мене за це відповідає.
Від... Так, і скажіть, що у вас бринза по двісті, да?
Бринза коров'я, коза з коробкою двісті двадцять і а, коза з овцою двісті сорок.
Ага. По чому таке? двісті сорок. А що ще у вас буває?
Сливочне масло і сулугуні.
Ціни кажіть зразу.
А сливочне масло триста п'ятдесят і сулугуні двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Зелене, біле і з паприкою.
А ви звідки привозите продукцію?
Березовка.
А, ви з Березовки, да?
Да, да, да.
Ви буваєте на привозі по суботам.
По суботам.
Ну, дуже смачна оця, блін, бринзочка, дуже, дуже смачна. Будете... Так, а як вас знайти? Он Світулечка стоїть, тут на углу стоїть. Будете знати, приходьте.